Зоряна завжди вважала себе сильною, може, навіть занадто. У сорок один рік вона мала те, про що багато хто лише мріяв: хорошу роботу, власну квартиру, машину, подорожі двічі на рік і стабільність, яка ніби виткана з правильних рішень. Але було в її житті одне місце, наче дірочка на теплому светрі, крізь яку постійно тягнуло холодом – самотність. Колись давно, у двадцять три, вона вірила, що саме з Романом її життя буде ідеальним. Вона ж уявляла маленьку кухню, де вони снідають, дві чашки кави, сміх, дитячі крики. Але Роман вибрав іншу, сказав, що так буде краще. А їй тоді здалося, що серце просто перестало битися. Вона не дозволила собі впасти, вдарилась в роботу. Доводила сама собі, що може все. Може зроб-, заробити, може встояти, може купити квартиру, машину, здобути підвищення, може. Та з кожним роком її душа ніби стискалась. День народження тридцять першого грудня був колись для неї святом, але після розриву став символом втрат. Усі святкували, обіймалися, бажали одне одному любові, родинного затишку, а вона відчувала, що в її житті пішло щось не туди. Особливо, коли дивилась на дітей своїх подруг. «Ну що, Зорю, коли вже твої?» – часом питали жартома. А вона лише посміхалась, та всередині щось дуже боліло. Цієї зими вона була певна, проведе Новий рік сама, як завжди, келих шампанського, тиха музика, свічка на підвіконні. Але подзвонила Світлана, її подруга, яка нещодавно розійшлася із своїм хлопцем, але сильно через це не переживала. «Слухай, давай їдемо до мене додому, моє містечко. У нас так гарно на Різдво, ялинка, колядники, батьки будуть раді. А ще ми з тобою трохи на свіжому повітря вирвемося». «Свєт, ти знаєш, я Новий рік не люблю, і день народження свій теж». «Тим більше поїхали, ти хоч раз в житті посміхнешся тридцять першого грудня, я обіцяю». Зоряна вагалась довго, справді довго, але потім подумала, а чому б і ні? Може, цього року варто змінити місце, щоб змінити щось в собі. І вони поїхали. Будинок батьків Світлани був невеликий, але теплий, охайний, наповнений ароматом кориці, гвоздики та щойно спеченого пирога. Матір подруги, лагідна усміхнена, відразу поставила на стіл узвар та медівник. Батько змайстрував у дворі величезного дерев'яного ангела, якому на голову натягнув стару хутряну шапку. Щоб веселішим був, жартував він. А ввечері приїхали колядники, малі діти, підлітки, навіть кілька старших чоловіків з церкви. У хаті лунали сміх, пісні, дзвіночки. Зоряна ловила себе на думці, що давно так не відчувала Різдво. Давно не відчувала, що вона не просто глядач у чужому святі, а частина чогось теплого і справжнього. «Зоряно, ну залишайся до Нового року, чого тобі їхати?» – благала Світлана. «Та я не знаю. Я знаю, залишайся, повір, що ти ще мені подякуєш».
Вона знову погодилась, і от настало тридцять перше грудня. Зоряна прокинулась від запаху узвару і тихих голосів на кухні. На дворі падав сніг, той самий, про який кажуть, у Новий рік здійснюються дива. По обіді дівчата вирішили піти в центр містечка. Там вже кілька днів стояла велика ялинка. «Пішли. Подихаємо морозом перед твоїм днем народження», – сміялася Світлана. На площі було невелике скупчення людей. Діти бігали з бенгальськими вогниками, звучала колядка, що лилась з гучномовців. І тут раптом «Світлано, це ти?» До них підійшов чоловік, високий, в темному пальто з гарною усмішкою. «Андрію, ого, скільки років!» – зраділа подруга. Вони перекинулись кількома фразами, згадали школу, вчителів, смішні історії. І весь цей час Андрій кидав короткі погляди на Зоряну. Тихі, уважні, але дуже теплі. «Познайомся, це моя подруга Зоряна. Дуже приємно, Зоряно. Ви не місцева? Ні. Тоді вам пощастило. Сьогодні у нас найкраща ялинка за всі роки. Хочете, проведу екскурсію?» Зоряна мало не відповіла автоматично ні, як завжди, але очі Андрія були такі щирі, що слова застрягли, і вона сказала: «А чому б і ні? Так». Вони гуляли квадратом центральних вулиць, сміялися, роздивлялись ярмарок. Андрій розповідав про місто, про свою роботу ветеринара, ветеринара, про свою мрію колись відкрити власну клініку. «А ви чим займаєтесь?» «Багато працюю», – відповіла вона з легкою усмішкою. «Занадто багато». Він подивився уважно. «Знаєте, інколи можна собі дозволити і відпочити. Життя – це не тільки робота». Їй стало трохи ніяково, здавалося, що він бачить її наскрізь. А коли пробило північ, коли феєрверки здійснялись над темним небом, а навколо всі обнімалися, Андрій тихо нахилився і сказав: «З днем народження, Зоряно! І з Новим роком! Може, це буде для вас новим початком?» І вона несподівано відповіла: «А може і так». Потім були щоденні повідомлення, довгі дзвінки, візити одне до одного, спільні поїздки. Андрій вмів слухати, вмів берегти, вмів підтримати так, як ніхто до нього. З ним вона вперше відчула, що таке бути жінкою, і з ним вперше перестала тікати в роботу. А через рік під ту саму ялинку, в тому самому містечку, куди вона не хотіла їхати, вони стали чоловіком і дружиною. І в сорок два, напередодні Нового року, вони везли додому маленьку коляску, в якій спав їхній син Олежик. Сніг падав тихо-тихо, немов благословляв їхню сім'ю. Зоряна тримала рукою ручку коляски і думала: як добре, що я тоді поїхала. Як добре, що життя інколи підсовує нам саме ті дороги, яких ми боїмося. А Новий рік, який колись був болем, став для неї днем найбільшого щастя. Бо тепер це був не просто день народження, це був день, коли вона отримала найдорожчий подарунок – сім'ю, яку так довго, хоч і мовчки чекала. І одного року, запалюючи ялинку вдома, вона посміхалася. «Дякую, доле, ти таки знайшла мене. У сорок один, але так вчасно».